Друзі, вітаю на каналі Jasic UA. Сьогодні оновимо у пам'яті класику – апарат із лінійки Pro під назвою jasic MIG-250 під індексом N289. Це однофазний зварювальний інвертор для зварювання постійним струмом потужністю у 250 чесних ампер, а також іншими цікавими особливостями, про які прямо зараз і розповім. Погнали! Функціонал та види зварювання, представлені у N289, традиційні для усіх напівавтоматів від Jasic. Напівавтоматичне, аргонодугове, ручне дугове зварювання, а також можливість підключати пальник типу Spoolgun. Апарат підходить для зварювання нержавійки, чорних металів, міді та інших сталей, які не вимагають змінного струму або пульсу. Ключовою особливістю MIG-250, окрім традиційної надійності апаратів від Jasic, яка перевірена роками, є можливість працювати із 15-кілограмовими котушками, а також тут присутній чотирьохроликовий механізм подачі дроту, який дозволяє без проблем працювати із 5-метровими пальниками та не турбуватись про застрягання дроту всередині каналу та переломлення. Також для кращого зварювання тонким або алюмінієвим дротом 0,8 або 0,6 мм можна підключити пальник пістолетного типу Spoolgun.